Добрий день! Таку кручену сітку будемо вишивати сьогодні. Тут вона виконана в одну ниточку, ось тут у дві нитки. Це її виворітна сторона. Виконуємо косими стібками ламану лінію один на два і виворітний один на два. І так до краю стільки нам необхідно. Дійшовши краю, повертаємо в такій самій техніці. Тобто у нас формується ламана лінія, одне з найперших занять або половина ромбика. Повертаємо тканину на сто вісімдесят градусів та виколюємо на дві нитки тканини вправо на рівні з оцим вколюванням. Тобто у нас розчислення два на два, і оцей кутик має бути посередині. Стаємо під кутик і швом назад голку вишиваємо по правій стороні. Для простоти формуємо хрестика з однієї сторони на дві ниточки тканини, а з другої сторони це є кутик. Формувати можна хоч гострим кінцем, вістрям голочки, а хоч вушком, кому як зручно. Дійшовши краю, виколюємо у кінці сформованого по правому краю хрестика. Повертаємо на сто вісімдесят градусів. Виколюємо таким чином, щоб у нас сформувався косий стібок один на два. Дві ниточки ми взяли на голку і знову наш кутик має бути посередині. І формуємо Вже лівий хрестик в такій самій техніці. В цьому рядочку у нас був правий хрестик, а в цьому рядочку у нас лівий хрестик. Тобто перша ниточка лягає зліва направо. Дійшовши до цього краю, виколюємо так само по лівій стороні і бачимо, залишається у нас одна ниточка тканин, формуємо стібок один на два. І переходимо так само в слідуючий рядок. Зашивати цим швом можна різні площини, а, так використ... а також використовувати його при формуванні покрайниці і художній вишивці. Дякую за перегляд!